Що стосується морального відшкодування, то суд виходить з наступного. Відповідно до статті 23 Цивільного кодексу України особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Самовільно позбавлений життя відшкодування моральної шкоди потерпілим Струтинський, Кучерак та Кучерак слід встановити для кожної потерпілої в розмірі по 500 тисяч гривень, яку слід стягнути з Вуйціва. На підставі наведеного, керуючись статтями 370, 373, 374 КПК України, суд засудив Вуйціва Ігоря Васильовича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 115, пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк 15 років. За пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі. На підставі статті 70 Кримінального кодексу України визначити Вуйцеву Ігорю Васильовичу остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого покарання довічним позбавленням волі. Строк відбуття покарання обвинуваченому Вуйцеву рахувати з часу фактичного затримання 12 листопада 2014 року. До набрання вироком законної сили запобіжний захід тримання під вартою Вуйціва залишити без змін. Бойко Юлію Олександрівну визнати винуватою у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 396, частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання. За частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк 3 роки. За частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України <coughs> обмеження волі на строк 1 рік. На підставі статті 70 Кримінального кодексу України визначити Бойко Юлії Олександрівні остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим. Позбавлення волі на строк 3 роки.
Ця вся структура на тому, що сказала недоколисана наркоманка. Не може таке бути.
З 12 років дістає наркотики, падла.
Абсолютно.
Вона вже одного садила, а тепер ще другого.